В Коста-Ріці не існує пологових будинків. Ні у державних е, установах, ні у приватних. Пологові відділення знаходяться у звичайних лікарнях. Ось така особливість Коста-Ріки. Якщо у вас все гаразд, вас не затримують більше ніж два дні, більше двох суток. Ось такі факти. У приватних е, лікарнях частіше за все вас, можна сказати, заставлять зробити кесарів розтин, бо це дорожче. І коштує е, це все задоволення близько десяти тисяч доларів. У державній лікарні обслуговування буде на найвищому рівні, може трошки е, простіші умови отримання, е, тобто палати будуть на два, три, чотири людини, але обслуговування буде на тому ж рівні. І все безкоштовно. Ніхто вас не заставлятиме робити кесарів розтин. Будете народжувати комфортно, правильно. І е, вам нададуть весь спектр професійної допомоги. І все це безкоштовно. Вибирайте самі, як вам народжувати в Коста-Ріці. А більш подробніше я розкажу одинадцятого вересня, вийде відео на цю тему. Підписуйтеся, будь ласка, щоб не пропустити це відео.